Друзі, всім доброго ранку. В нас нове відвантаження. Трактор ДМТЗ 244 HX їде до своєї нової домівки. 24-ка повнопривідна на широкій резині з примусовою гідравлікою. Вартість такого трактора 6200 умовних одиниць. З рівною підлогою. Все-все-все тракторець має. Додатковий гідророзподільник, два зовнішніх гідроциліндри, 6200 умовних одиниць. І також замовник у нас придбав окремо косу польську Віракс 1,35 м. Так що вирушає наша машинка до клієнта. Якщо вас цікавить така техніка, друзі, телефонуйте, набирайте і вам такого доставимо. 6200 умовних одиниць. Хороша топова 24-ка.